Жизни. Ну це контент, конечно. Офігеть. Це я вам кажу. Виділи такі машинки. І поплили собі. Не то друг на те, то то.
Все, всілись?
Да, да. Молода команда вирушає в серйозну подорож.
Я не туди більше до себе.
Моторчик напарований, Марінка красавиця моя сидить, ідемо до ті острова, там ми її залишаємо. Рибки сьогодні немає. Ми це пришвартували.
Ну і теж локлон твій.
Мариночка моя красуня відпочивала трошки на островкове. Забираємо її і йдемо до друге містечко мало. О, музичка Марінці букетик. Подарити такий гарний. Бок такий красивий. А рибки сьогодні нема. Зато тут красива така рибка. Моя Мариночка. Чи файно, що маю щастя. Така симпатична. Весь чар тебе.
А, я не знаю.
Gimme, gimme. Don't go crazy. Ooh, ooh, мама мія, бляха. Так, продовження. Наша молода компашка сьогодні буде покоряти нову, нову локацію. Іванко готовий. Василько теж. Винімаємо лодочку і зараз буде файний сюжет. Нова локація.
Не озеро, файне.
Вчора ми дуже було у нас вчора зеро, сьогодні у нас буде.
Двойне зеро.
Що? Василь, не говори таке ніколи більше. Сьогодні у нас має бути по п'ять щук. Все.
Йом.
Ну що я вам хочу сказати, вони два серйозні рибаки ловлять, вже почали в охоту на великого щупака. Я поки релаксую, бо я зараз буду мати он де в тих містечках.
Було.
Ну, Ваня, віра таку лопату, я, я в шоці не...
Бери не.
Ваня, покажи свою лопату.
Все, в село.
Бачили, сезон відкритий.
Ванька.
Йо, лопата така іменно, я така от Ваня мені п'ять балів.
Файнка, ну.
Але на тараночку все піде. Диви. Опа.
Файна, ну.
Іди сюди, мала. О, тут і ка. Така маленька так здригла.
Ну як маленька? Да-да.
То вона маленька, але... <laughs> Коротше, коротше, Ванєва, Ванєва акула, Ванєва блесна.
Ванька вона вже дві щуки зловила.
Друга.
Ванька вона розриває всіх тут сьогодні.
Друга по счету.
А ви сміялись з неї.
Опа. Вася.
Якісь такі маленькі щупачки дві такі.
Ну але жирненькі які.
Але да, так, що чорненькі такі гарні.
Жирненькі щупачки такі, ну.
Так, все, все вже, ця вже не втекла, окей. А як файно.
Опа.
Опа, мала, ти що? Васька, ну возьми, бо добре.
Беріть, Іванович, що я беру да беру.
О, хлопці, хлопці. А ну.
Що, Вася? Але файно взяла. Що маленька, файно, подождіть, я мотор виключу. І так.
Тьой, не взяла. О, які всі чорні.
Я не, з ним не справлюся з такого.
Алло, Ваня.
Ну, я вже такого не видів.
Дай сюди.
Даю, даю. Оп, оп.
Зорвайся, бляха, акуратно, акуратно.
Ні, та то там нормально за м'ясо зловила. Я зверху. Артов, як, як у танках.
Да-да.
Як я казав, що він зверху.
Ванька за спину все взяв, просто в неї де шансів не було.
Ну як арбалетом. Бам.
Да. Але на тараночку самий-самий сок. На тараночку самий сок, коротше. Місто на рибку файне. Така собі тишина. Нікого немає. Лише професіональні три рибаки.
Всі такі, і всі такі чорненькі, ні?
Хороша, ну. Вода чорна.
Чорненька, ну, а ну. Як ухопила, до речі. Ну, це вже мало велика.
Та файна.
Ванька, візьмеш, Ванька?
Вась, візьми.
Прямо біля лодки вхопила. Ну, вже вхопила.
Сопротивляйся.
Сопротивляйся нормально. А невелика, все, пішла.
Да?
Бляха-муха.
На воблі, ні?
Ну, прямо біля лодки. Маленька, але... А ну, іди сюди, іди сюди. Я нагло буду тягати, ну.
Ванька кого хотів. Я теж за цього заверх. Ви акуратно, Ванька, крючки дивись. Добре, зжимай так, бери, зжимай добре.
Тараночна, окей, окей. Що зараз обратно здорово, чи що?
Ні, риба стандартна.
Файна, файна. А?
Стандартна.
Стандартна. Ванька, ну.
Зняти є.
Ти вже, ти вже знаєш, ти вже професіонал.
Блядь. Сука, моя, блядь.
Ти вже профі. <laughs>
Давай сюди.
Ну, нормально, стандартненька. Невелика, але є, хлопці. Ванька, ти вже на свою роботу.
Ой.
Ну, друже, ти мусиш. Яка? Всі стандартні, всі стандартні чоловічі. Дуже слабо ся мила. Дуже слабо мила. Але ти, ти їм візьмеш нормально, думаю. О. Так, шановні наші друзі, наші підписчики, рибаки, показуємо невеличкий наш улов сьогодні.
Візьми фото, зроби мені скинеш. Дай лодку, лодку підтяни на.
Ми місію виконали, ну, Васька, зроби підйом стандартних щучок.
Так. Невеличкий, але, але, але. Все тараноча риба. Не могли набрати більше, бо у нас є ліміт, бля, правильно? І йде крючки.
А що у нас падло зацепилося?
Отак от. Отакий у нас нині уловчик прекрасний, чудовий. Все як має бути. От вони, щупачки, всі одинакові такі, як на чудо. Фінішна пряма пивасик. Скоренько будьте здорові, файненько і їдемо додому, бо наші багато роботи. Паличка сьогодні вдалась, вихідні пройшли. От мачомени йдуть, раді, довольні. Мили кожен по п'ять риб, п'ятнадцять штучок ми зловили.
По відро я не взяв.
п'ять, п'ять зірвалось. День файненький. Файненький день. Yes?